Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний проєктор. Даний пристрій підтримує роздільну здатність Full H D, два К та чотири К. Проєктор забезпечує яскраве та чітке зображення, яке підходить для перегляду фільмів, презентацій або ігор. Завдяки вбудованому Wi-Fi та операційній системі Android, проєктор дозволяє легко підключатися до інтернету для перегляду потокового відео. Це забезпечує безліч можливостей для розваг, включаючи перегляд улюблених фільмів, серіалів або відео на ютуб. Також відрізняється компактним дизайном та простотою у використанні.